Ну ви про що?
Про що я? Про ваші золоті руки, про ваше натхнення, про вашу фантазію творчу, креативність і про ставлення до суспільного. Я без вашого дозволу вас знімаю.
М, Да, не треба. Ей, можна без мене.
Ну, е, ну добре, я обличчя не показую, якщо вас це... Е, ну, нація і народ має знати своїх героїв обличчя, реальних, діячів.
Вони знають.
Ну, не весь світ, не весь світ.
Вони знають. За, за мною хто тільки не слідкував. І контррозвідка, і зовнішня розвідка, і УБЕП, і, і С Б У. І всім цікаво було знати, скільки Сережа сантехнік грошей заробляє.
Ну, ясно.
Так що всі знають.
Е, ну, дивіться, давайте ми не будемо обособлювати всіх, того що я до вас приходила з питанням, е, що ви можете зробити для суспільного. Ви, ви казали, що черга, що, не, що, там, що я цим не займаюся. Тепер вас оце пробрало на таку творчу роботу, і я бачу, що це ви робите на, для спільного користування. Це ж так?
Ну це ж я ж собі лавку роблю.
Де? А вона тут буде стоять?
Ну да.
<laughs> Так а ви напишете, що це приватна власність і не можна сісти?
Ну, ну ви ж взагалі в українському селі були колись там?
Ну, звісно, у мене всі корні з села.
Ну, у кожного, е, у кожному під, біля двора, біля воріт, стоїть лавка.
Ага, ну да.
Ну, це і у мене буде стоять біля воріт лавка.
Да, ваша, звісно, творча оця майстерня на землі, яку ви вважаєте реально своєю, тому що ви на ній працюєте. Ми поділяємо такі погляди, у кожного своє бачення прекрасного, у кожного своє розуміння, як вирощувати е, е, сільськогосподарську продукцію. Я не знаю, що там працювали з вами органи, ну те, що люди спостерігають за логікою вашого підходу і е, оцією працею. Ну, будемо говорити так, ні, низький уклін, що людина захоплена справою. І ми сподіваємось, що ми якось е, об'єднаємо зусилля, кожен на своїй ділянці, але буде загальна картинка нашого, нашої території, яку вони визнали лише після нас заказником. Вони з шістнадцятого, вірніше, ми тут шістнадцятого року прийшли захищати інтереси землекористувачів конституційних. До цього тридцять років тут люди вже обробляли землю, а видатні екологи, які Вирішили зробити тут заказник. Чи спитали у нас, що тут городи, поруч промислова зона, і ніхто цього не зробив. Як ви ставитесь до того, що це заказник?
Позитивно, дику природу залишилось дуже мало, її треба охороняти хоч те, що залишилось.
А ви вважаєте, що це охорона, якщо вони зробили статус заказника, а нічого для цього не роблять? Це ми з вами своїми руками тут робимо. І вони просто примазуються до е, того, що своїх проєктів у них нема. От в чому справа. Те, що вони назвали заказником, а далі що? Повісили картинку, що під захистом закону. Цікаво, під захистом якого закону, коли тут уже громада стала і захищала цю землю. Розумієте, про що ми говоримо?
Ну, під захисту закону громади. А що? Що тут? А хто його буде захищати, як не громада?
От, оце, оце, я ж про що й говорю, і будемо ми цю тему лобіювати. І останнє, я вже, оскільки ми нашу розмову з вами записуємо, і я хочу зробити її публічною, значить, довожу до вашого відома, що вчора, дев'ятнадцятого, позавчора виходить, значить, дев'ятнадцятого числа в Дарницькому районі, не можу згадати назву озера, я обов'язково тут в описі цього відео я напишу, яке це озеро, і дам посилання на рішення міської прокуратури знести значить, будівлю, яка зведена на території нібито якогось заказника в Дарницькому районі, біля озера там відомого. І звинувачують, чи це правда чи ні, що людина підробила якісь документи, оформлені з геокадастровим номером, і по якому вони хочуть через оцю будівлю узаконити землю. Значить, і нібито буде засуджена. Питання в тому, що оця територія, вони ж готують, розумієте, всіх людей відсунути від користування землі, землею. Те, що приватизацію оформили, це абсолютно нелегітимно, неправомірно, неправосуб'єктно. Зачепили, внесли в реєстри якоїсь невідомої там е, е, космічного реєстру, по-іншому сказати немає, а громада, територіальна громада, як суб'єкт, правосуб'єкт викинута. І тепер до чого я це все веду? Вони лякають людей, щоб люди не ставали на свою землю і не обробляли отак, як це робимо ми. Значить, я планую з цим відео розпочати процес ревізії, громадської ревізії рішень Київради Щодо земельного питання. Хай вони обґрунтують, що вони проконсультувались і порадились з громадою місцевою, яке бачення у громади на цю ділянку. Я згодна, що триста сімдесят п'ять гектарів, які тут знаходяться отут на цій території через нашу діяльність, до речі, вони повернули оці е, гектари в громаду, територіальну громаду Києва, такого суб'єкту нема за Конституцією. Це має бути розпорядником Деснянська адміністрація, е, вірніше, Деснянська територія, територіальна громада Деснянського району. Оце правильне конституційне визначення. І лише після цього, після узгодження з територіальною громадою, на території якої знаходиться ця земельна ділянка, буде визначено цільове призначення, який заказник на промисловій зоні. Я зараз до цього відео проїду по всій території, познімаю всі захаращені будівельним сміттям, які, робо-, які засипались всі тридцять років. Одна ділянка була, е, значить, охайно доглянута городниками, хто як вважав за потрібне, так і вирощував, хтось на бур'яні і отримував е, е, урожай, а хтось по е, сучасним технологіям там і так далі. Питання не в тому, питання в тому, що громадяни України мають бути, особливо зараз, напередодні великих е, титанічних зрушень і змін е, в світовій системі, українці мають бути забезпечені землею для того, щоб не пухнути від голода, який нам зараз нав'язується. Всі це знають. І тому ми тут в шістнадцятому році стали на цю землю з метою показати пілотний проєкт конституційного обслуговування, захисту і господарювання на землі України. Я дуже вам дякую, Сергій. По батькові у вас як?
Да можна просто Сережа.
Сережа?
Да. У мене, знаєте,
Ви вже казали, що ви Сергій. Що ви не Сергій, а ви Сергій.
Сіро... Сережа.
<laughs> Ми поділяємо це.
Да, у мене є англомовні друзі.
Ні, ну я дуже хочу вас показати на...
Ні, не треба. У мене є англомовні друзі і е, ім'я Сергій по-англійськи, да, дуже неприємно звучить.
Я, я, ви вже розказували, я не хочу до цього звертатись. От, оці знаряддя праці, оці золоті руки, оці знаряддя праці, оці золоті руки, оце людина, яка, е, ну, будемо говорити, така скромна там і так далі, не хоче <laughs> ніяких публічних висвітлень. Ну, на жаль, ви знаходитесь на публічній землі, а публічна земля – це має публічний характер, ми її всі освітлюємо. Не дай Боже, тут з'явиться якась рейдерська рука і буде претендувати на землі громади без рішення самого колективу, який обробляє, значить, Будуть, будуть просити милості у Бога, щоб не е, понести оце покарання. Значить, тепер подивіться, подивіться руками цієї людини. Ви знаєте, що на наш цивілізований час реально можна вижити за рахунок природних, природних, як це називається, матеріалів, так. За рахунок природних матеріалів. Подивіться на цю красу, подивіться на ці шви. Шви українською мовою, так і буде. От, людина працює тут, мало того, там прапорець весь час піднімає, коли вона тут знаходиться, коли він тут знаходиться, як конституційний господар, то він повідомляє, що він тут піднімає прапорець жовто-блакитний. Оце називається захист української землі. Не все захищається зброєю. Проти зброї обов'язково знайдеться інша зброя. Ми захищаємось законом, конституцією, особистою працею, відкритим серцем до спілкування з природою. Це все ми, громадяни України. І поруч того місця, колись ми тут е- збирали, проводили перші збори, проводили, отут був бетонний стіл <laughs> колись.
Да, я його розвалив.
Да, своїми руками, без, без залучення техніки.
Да, після цього кувалда стала така ось, бачите?
І, да ви що? Оце цією кувалдою ви розбивали наш перший громадський стіл бетонний.
Да, да.
І, а я ще й думала, чим ви, чи ломом, чи <laughs> хтось шуткував, та ця людина е, може й зубами, каже, такі.
Тільки кувалдою.
<laughs>
Та зубів нема, вже повипадали половина.
Ну, ясно. Коротше кажучи, отут знаходиться наша дошка, дошка об'яв, яка постійно е, чиститься е, п'ятою колоною загону, на, на жаль, людей, які якусь іншу точку зору за-, захищають, бояться, що тут буде озвучена саме конституційна позиція на захист землі заказника, який, до речі, ми самі визначили, що це він. І тільки особистою присутністю громадян можна реально захистити цю землю. І наявність маленьких будиночків на цій території ніколи не буде перешкодою для екології. У нас нема каналізаційних мереж, нема зливних оцих нечистот, які йдуть з великих багатоповерхівок і забруднюють екологію, і земля вже нас просто струшує з тієї землі, вірніше, сво-, своєї оцієї площі. І тому ми весь час про це нагадуємо, бережемо природу, звертаємось до всіх, хто тут приїжджає відпочивати, прибирайте за собою, наводьте лад і так далі. Ну, а ще я хочу додати, що пан Сергій Він уже не одна така споруда його руками зроблена. Він зробив навіть загін для вирощування кіз. І якщо ми об'єднаємось в цьому плані, ми можемо йому бути підтримкою і допомогою, і будемо виконувати його поради по господарюванню. Якщо людина знає всі, весь фах, тільки в кооперації ми можемо захистити себе. І кооперація – це не в значенні е, ти мені, я тобі.
Та хіба той загін, хіба той загін для кіз, то для Васиних собачок був цей. Вася ж хоче там зробити цей прию, притулок.
Ну, ми дивимося, що він взагалі ігнорує всі будь-які самоорганізаційні моменти. Ми його випробовували на певних моментах, і він вас неодноразово підставляв. Я, ну, це людина, ну, ну навіщо вкладатись там, де воно не дасть ніякого результату? Ми вже це бачимо. Ми собачки нещасні з ним, і він сам нещасна людина. З рідними людьми невідомо, як поступив, то скажіть, будь ласка, як він буде ставитись до собачок. Це собачки, це його спосіб захисту. Тому давайте ми не будемо, як то кажуть, робити ставки, ставки на людей неорганізованих, а будемо все ж таки гуртуватись тим, які беруть відповідальність і доводять свою справу до якогось, ну, якогось результату. Тому це таке. Я собі представляю, це у вас отут зверху будуть камиші, правильно?
Очерет.
Ой, господі, вибачте, будь ласка. <laughs>
Є, хоча є, я вам читав, що є камиш, а є очерет. Це дві біологічно різні рослини.
А, ага, ага.
Ну тут у нас очерет росте.
Ну, ясно.
А камиш є, камиш теж.
А ви от скажіть, будь ласка, ну я дивлюсь, оце ви оці дуги, ви вигинали, чи ви, ви просто от знаходите таку гілочку, ну наче...
Да вона така крива росте, аби пряма була, да я б пряму прибив, а так.
Це ж у вас оце одна, одна, оце кожна оце одна окрема. Чи ви вона з двох зліплена?
Де що?
Ну, оце ду... А, вони з двох. А зда...
Ну да.
здалеку вони виглядають, як оце одна така. Думаю, ну все.
Ну тому що тут е, за, закі, закінчення, да.
Ви з'єднали так, що з, з тієї сторони не видно. От бачите, подивіться, яка майстерність.
Да, да.
У мене теж на ділянці, якщо ви бачили, там бачили, у мене красива альтанка така стоїть.
Да ні, я там не буваю.
І от по такому ж принципу, і от з таких от гілочок. І ви собі уявляєте, ця людина, мешканець Деснянського району, пішов на війну і загинув.
Да ви що?
Да.
Царство йому небесне.
І толкова людина з юридичною освітою, ми з ним говорили по цьому приводу, чому і що, і як, і все. Але людина пішла, ну там є і інші причини.
Ну, пам'ять про нього залишилась, і це дуже велика справа, коли твоїми руками чи твоєю енергетикою щось створюється. Ми, ну реально, ми вміємо цінувати тих, хто працює для спільного і не, не шкодує якихось там своїх сил, витрат, фінансових, фізичних.
Ну, взагалі-то я то для себе роблю це. Це ж, м, так би мовити, м, біля моєї ділянки все це.
Ну що, це е, будете лаятись, якщо людина присяде і буде йти на...
Ні, ну це є така м, загального користування. Е, Ну, і, е, цей, я ж теж тут буду м, користуватися.
<laughs> От обов'язково в житті у людини знайдеться чашка, вірніше ложка дьогтю, <laughs> щоб під... зіпсувати діжку меду. <laughs> Ну не можна ж так.
Да.
Ну, ну ми ж, ми ж з вами, ви прийдете до мене, будь ласка, ми скільки там спільного, ми на озері зробили, е, люди зробили, не я, а так по власному натхненню ви побачите, який там у нас пляжик зробили. Приходьте, будь ласка, це ж таке,
Та нема часу. Коли.
треба знаходити, того що, ну, працювати, весь час працювати не можна.
Ой, я в боргах, як в шовках, так що треба це, всім винен.
Ну, вам же люди пропонують і заробіток.
Та я ще в міліції не отримав документи дозвільні, щоб це.
Ну, якщо ви ходите на поклони до поліції, яка не має повноважень контролювати таку діяльність і тим більше надавати якісь дозвола, ну ви що? У нас колектив, це публічний власник і конституційний власник тільки громада. Громада узаконила, от моє, е, мої повноваження тут визначаються тим, що мені доручили люди. У мене від кожної людини, яка попросили допомоги юридичної правової, вони дають мені доручення представляти їх інтереси. І я роблю виключно в межах законодавства і роблю те, що можу, і те, що, ну, виходить. Те, що ми вже тут десятий рік, і вони не дотримались. Ми тут уже десять років, і ви бачите, з усіма органами розібрались, нас не чіпають, тому що у нас все настільки підточено під законодавство. А якщо ви хочете платити податки, ви хоч розберіться, куди ви, і, вірніше, і чи органи, в яких ви просите дозволів. Ну це просто, ну, вас же ж не прийдуть вони захищати. От ви представляєте, от зараз я оце покажу, ну який же ж, не дай Боже.
Ну, колись це органи в нашій країні захищали громадянина. Ну, от ви мені скажіть, я щось такого періоду ніколи не цей.
Ну так давайте формувати, давайте формувати те, що потрібно.
Історичного.
В наших руках зараз все. Вони вже довели свою нерезультатність, довели свою безпорадність і злочинність. От в чому справа. Ну скільки ми їх будемо терпіти? Невже у вас, ну, знайдіть такого ще іншого якогось майстра в тій системі, що там сидить в кабінеті, що він таке зробить, да не в житті. І щоб він захищав ваші інтереси, теж цього робити не буде. Нам треба шукати своїх людей, які перевірені е, проєктами відповідальності. Все. Добре, мені було дуже приємно з вами поспілкуватись. Я бачу приріст цієї споруди. Знаєте, я маю право, навіть якщо здалека вас ви попали десь в кадр, то це, то це непогано. І це ніяких загрози не несе. Ви під захистом Бога, ви самі знаєте, я знаю, що ви Божа людина. І під захистом громади, яка бачить ваше ставлення, відношення. Хтось вважає вас трошечки кумедним, хтось вважає майстровитим. А я вважаю, що ви мудра людина. І єдине, що оця мудрість не завжди, <laughs> не завжди е, якось йде в унісон з нашими пропозиціями. Ну, я думаю, що час все визначить.
Да, мудрість не перетворюється в налічку.
Ні, ні, я взагалі позбавлена цих, е, оцих, знаєте, безсеребренників у нас сміються люди. Я не буду говорити про це, але все ж таки у нас всі кошти, якщо якісь йдуть, то йдуть в землю. І ви бачите, от зараз там людина стриже, працює, бур'ян, який, розумієте, шкоду несе, там хто приїжджає, де кажуть, ну дихати не можна, алергія. І оце заказник. Якщо тут є якась трава корисна, так її ж вона ж не, вона глушиться оціми всіми. Тому е, давайте ми не будемо говорити про налічку, я вам кажу про спільні справи. Е, про спільні справи, які, наприклад, приїжджають відпочивальники, щось нам красиве б там би показати. Якщо буде якась, е, те, що кожна праця має бути оплачена, це вимога Бога. Це не може бути, бо інакше тоді що, за що? Якщо ви в боргах, то це щось, щось десь не так, не стикується. Треба з боргами розбиратись. Коротше, добре, не буду заважати. Я думаю, що <clears throat> наше спілкування Бог чув, слухав і внесе ясність в наші відносини <laughs> практичні. Дякую вам за спілкування. Всього вам найкраще, з Богом, Божої допомоги вам і Божого покрову на всіх ваших шляхах і на наших.
Да, будь ласка. Спасибо, спасибо. І вам.
Благословінь.